Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні День Святого Валентина. Щиро вітаю закоханих із цим прекрасним романтичним днем. Бажаю вам чистого кохання, чесних стосунків і всього найкращого. Але не тільки цим знаменний сьогоднішній день. Адже сьогодні оголошуються результати конкурсу юних письменників, який називається «Сьогодні ляжу спати я спокійно». Так от, сьогодні оголошуються результати конкурсу юних письменників, який називається «Сьогодні ляжу спати я спокійно». От.
Ярік, що там? Я боюся.
Не бійся, не бійтеся, адже це стукає хороша новина у дім до біличанина Володимира Малухи. Адже він став переможцем цього конкурсу. Вітаємо Володимира з перемогою! Володимир отримує в подарунок ось такий ем пе три плеєр, який зараз знаходиться в Кобеляках і при першій же нагоді поїде в Білики до Володимира. Всього найкращого!